Все прийде до тебе тоді, коли ти будеш до цього готовий. Якщо ти до цього не готовий, то воно до тебе не прийде. А якщо прийде, коли ти до цього не готовий, воно і так само швидко піде. Всьому свій час, просто роби те, що тобі подобається, роби те, що тобі приносить задоволення, і все збудеться, все, що ти хочеш, воно прийде. Просто всьому свій час. І навіть якщо відбувається якийсь непростий період в житті, здається, що нічого не виходить, стрес, тривога, е, треба розуміти, що це всього лиш маленький етап, про який ти, можливо, навіть не згадаєш, або якщо згадаєш, то лише з приємними відчуттями. Я розумію, про що я говорю, тому що я в сімнадцять років сам переїхав за кордон практично без грошей, залишився буквально без грошей, і прийшлось починати знов з повного нуля. І було багато проблем, було багато стресу, було нерозуміння того, що робити далі. Але я отримав кучу цікавого досвіду, кучу нових людей. І, напевно, якби не ось цей вихід із зони комфорту, я б і залишився на тому місці, де був колись. Да, це було складно, але хто казав, що це буде легко? Є дуже класна фраза «Будет сложно, но сложно не значить невозможно». Треба пам'ятати, що програти неможливо, в тебе безкінечна кількість спроб, все, що ти можеш уявити в голові, це все реально, це все можливо, і тобі не обов'язково вигравати кожен раз з першої спроби. В тебе повинні бути невдачі, в тебе повинні бути проблеми, це просто частина статистики. Кожна людина, яка намагається досягнути чогось більшого, обов'язково проходить через складні періоди. Тому що заурядні проблеми, вони лише в заурядних людей. А якщо ти хочеш чогось більшого, то і проблеми будуть помасштабніше. І насправді успіх – це доволі передбачувана штука, просто треба пробувати, не сидіти на місці, не чекати ідеального моменту. Більше спроб, більше невдач, більше помилок дорівнює більше шансів на успіх. Тут все максимально очевидно, просто питання часу і наміру. Якщо є намір, то буде результат. Дякую за перегляд, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайк, підписуйтесь на телеграм канал, там буде скоро дуже багато цікавої інфи. Ще раз дякую.